Куля, яка змінила його життя. Він ішов рятувати своїх товаришів, які потрапили у засідку, але сам потрапив під обстріл бойовиків. Поранення було настільки важким, що медики кажуть, завдяки лише диву вдалося витягти бійця з того світу. Однак 26-річний житель Миколаєва Євген Цабій тепер прикутий до інвалідного візка. Кулеметна куля роздробила воїну кілька ребер, прошила легені та хребет.
Она застряла 2 сантиметра под лопаткой, под левой лопаткой.
Цей невеличкий шматок металу приніс у сім'ю Цабіїв багато сліз та горя. Мати показує кулеметну кулю, яка поранила її сина. Каже, не розлучається з нею ні на один день. Вона стала своєрідним відліком відтоді, коли життя її дитини змінилося назавжди.
Ну, все говорят, инвалидная коляска. А что на ноги он не станет. У него ж позвоночник перебит. Стремимся, чтобы хотя бы чувствительность вернуть хотя бы до колен.
Євгена мобілізували у травні минулого року. Спершу він мав служити в батальйоні територіальної оборони Миколаєва. Але коли бойовики посилили наступ, хлопців відправили у зону бойових дій. Частина бійців потрапила у засідку під Волновахою, і Євген із своїми товаришами вирушили їм на допомогу.
Ну и только рюкзак снял, и мне в спину с пулемета, получается. Прошибло позвоночник, три ребра левых, одно правое, легкие. Ну, не мог ни крикнуть, ничего, и, получается, уже стемнело, и меня как бы не могли найти. И ночь пролежал, утром нашли ДНРовцы.
Першу операцію хлопцеві зробили у полоні, потім його вдалося обміняти на бойовиків. Лікування бійця продовжили в Дніпропетровську та Одесі. Тепер він проходить складну реабілітацію у Львові.
Процес відновлення функції нижніх кінцівок, він не є один день і 2 дня. Ну, загальна світова практика дає до 2 років відновлення.
Сім'я шукає кошти на сучасний інвалідний візок, спеціальне ліжко для людей з травмами хребта та подальшу реабілітацію. У Євгена немає батька, тож усі турботи лягли на плечі мами. Вона просить усіх небайдужих допомогти синові максимально повернутися до нормального життя. Степан Грицюк, Орест Мальку, Львів, СПЕЦКОР, 2+2.
Робити добрі справи дійсність свідчить просто. Для небайдужих людей, хто має можливість і бажання допомогти Євгену Цабію та його родині, усю необхідну інформацію та банківські реквізити ми розмістили ще й на сайті телеканалу 2+2 у розділі «Допомога».